Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи в Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект, же, це проєкт, а розповсюджуйте. Це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни-партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на север, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартнерена з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тире страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, <laughs> видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Повер... Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені. І вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Уже уявляю, що тут буде два фронти українців. Перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну <laughs> повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, там зі, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя. Найдорогоцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо крім нас один одного нема нікому підтримувати. Мені зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.